Херсонські кавуни, кошенята та настрої весни. В холі обласної дитячої лікарні відкрили ART простір. Нині усі відвідувачі медичної установи можуть насолодитися мистецтвом юної художниці Валерії Музики. Дівчинка вже 6 років розвиває свою майстерність.
Тут за різні періоди мого життя, от десь від 8 чи 9 років і от до зараз, до 14. Тематика різна, там є і натюрморти, і такі більш графічні, от, ну, там і природа, живопис, всяке таке там різне.
Підтримати корисне починання, яке покликано підіймати настрій маленьким пацієнтам, долучились наукові співробітники обласного художнього музею.
Наші працівники, наукові працівники, регулярно проводять майстер-класи для малечі, які проходять тут лікування. Це різні техніки і малювання, різні вироби, тобто терапія, яка дозволяє трошечки відволіктись, дозволяє висловити свої думки і дозволяє заглибитись у себе.
Арт-простір – місце культурного спілкування, де експонуватимуться дитячі твори, виконані під час лікування та роботи подільських митців на дитячу тематику.
Я впевнена в тому, що коли малеча тут буде сидіти разом зі своїми батьками, це буде спонукати їх до заняття творчістю і до приємних моментів в житті.
Протягом року картини будуть змінюватися, але головна ідея залишиться – психологічна допомога пацієнтам обласної дитячої лікарні. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».